Доброго дня, мене звати Суліменко Євген Миколайович, я завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії медичного центру «Лелека». Я хотів би з вами поговорити про безпеку під час оперативних втручань. Цей аспект один із самих важливіших, саме безпека під час анестезії. В цьому нам допомагає використання деякої медичної апаратури. Я розкажу вам про апарат General Electric Healthcare, який допомагає нам на рівні із загальними стандартними методами моніторингу пацієнта, пульс, насичення крові киснем, електрокардіограма чи артеріальний тиск, досліджувати ще більш глибокі показники.
Очень неудобно.
З допомогою цього апарату ми можемо відслідковувати глибину анестезії під час оперативного втручання, що дає змогу нам дотримуватись всіх безпекових заходів і допомогти пацієнту безпечно перенести це оперативне втручання. Також в цьому апараті є один е, цікавий е, модуль. Модуль ен ем ті – це модуль, який дозволяє досліджувати нервово-м'язову передачу. Це важливий аспект під час проведення анестезії, загальної анестезії під час оперативного втручання. Цей е, нервово-м'язовий моніторинг допомагає нам відслідковувати на початковому рівні е, нервово-м'язову передачу у пацієнта і чи ми можемо проводити е, певні процедури на початку. Також він допомагає нам відслідковувати в кінці оперативного втручання, чи може пацієнт самостійно дихати. Це дозволяє безпечно і з мінімальним ризиком якихось дихальних ускладнень завершити цю анестезію і пробудити пацієнта.
Ось оці ось параметри показують, що пацієнт спить, ну, ще виводиться Е Е Г, тобто показує електричну активність мозку.
Все вирубається, вирубається і забирається.
А оці ось, якщо ви замітили, вони почали підвищуватись ось середину операції. Вони показують, що у пацієнта відновлюється м'язова передача. На рівні з загально прийнятими варіантами моніторингу, електрокардіограмою, пульсом, насичення крові киснем є два ось таких основних елементи. Даний параметр показує нам, чи пацієнт спить, чи в нього відновлюється свідомість, і ми можемо контролювати по даній кривій його рівень свідомості. Інший монітор, він показує, яка у пацієнта м'язова передача. Більш простішими словами, він нам дає змогу зрозуміти, чи може пацієнт дихати після операції, чи ні. Це такий важливий елемент.